Слава Україні! Ну що ж, вітаю вас на турнірі з першого матчу.
Героям слава.
Дякую, що берете участь. Е, хоча й програли сьогодні, спочатку ви почали впевнено. Ва- На вашу думку, взагалі, що ж не вистачило і за рахунок чого все ж таки команда Алсер переграла?
Ну, не вистачило того, що ми якби в залі не, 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 не постійно граємо. Це для нас рідкісний такий. Плюс новий турнір. І видно, що суперник команда грає, ну, краще в пас, вона краще грає, більше грає в залі. І нам, напевно, не вистачило чуть-чуть ще напора, щоб додавити. Хоча і получалося. Ну, мабуть, не везло просто забити. Пропустили гарні голи, ну, робочі голи. Могли теж забивати також, але, ну, на жаль. Я думаю, в наступній грі воно все виправиться.
Які ваші перші враження взагалі від турніру склалися?
Позитивні, е, дуже позитивні. Плюс, е, що для нас якби це таке, щоб пограти, щоб ми могли десь хоч зіграти зараз в лігі. Надіюсь, що все в нас вийде.
Ну що ж, подякую вам за гру, бажаємо успіхів в наступних матчах і творчих перемог вам.
Дякую.